Ухилянт? Это звучит гордо. тридцатое, тридцатое января две тысячи двадцать четвёртого года. Анжела. Жінка Анжела в статусі людина, суб'єкт міжнародного права, громадянка У Р С Р, С Р С Р по праву народження. Ми тут на фронті, ви тут наші вороги тут нас. Що ви робите? Дискредитуєте. Ви дискредитуєте, ви не є державні органи. Ви не є державні органи.
На цих відео чернівчанка Анжела Гуріна. Її засудили до п'яти років ув'язнення за те, що поширювала інформацію про розташування Зе Ес У в умовах воєнного стану. У суді довели, що торік влітку вона зняла на відео спеціальне правоохоронне формування у складі Зе Ес У і опублікувала його на YouTube та TikTok. У інших своїх відео Анжела регулярно знімала роботу блокпостів, показувала, як конфліктує з працівниками Т Ц К та поліції.
Приватна контора, яка видає себе за державний орган. Являються вони бізнесменами. Ваш документ зараз, воєнний білет у вас є?
Немає.
У вас нічого немає. То якщо я там стану сама зараз...
У січні Гуріній оголосили підозру. Тоді ми сконтактували з нею. З підозрою жінка не погоджувалась. Пояснювала це так.
Підозра за те, що я фіксувала правопорушення невідомих людей у зеленій формі. А Ес Бе У вважає, що я викладала в соцмережі розташування військових частин. Кажуть, я знімала військових, а Те Це Ка не є військовими. Тобто я фіксувала правопорушення невідомих осіб без підстав та без повноважень.
Наратив про те, що Т Ц К начебто приватна контора, почав поширювати так званий рух з дискредитації мобілізації, каже засновниця ініціативи «Як не стати овочем» Оксана Мороз.
Тому що, як правило, там такий осередок це якраз колишній антивакцинаторський рух, вони в тому числі поширювали інформацію про те, що війна не оголошена, значить ніхто не має мобілізований. Відповідно від цього вони поширювали про нелегітимність Зеленського. Ну от і, власне, в цьому контексті вони поширювали цей наратив. Ми маємо з насторогою відноситися до тих, хто не просто критикує владу, тому що критикувати владу і висловлювати свою альтернативну думку – це нормально і це потрібно. Але коли ця критика, вона переходить в бездоказовість, вона переходить в емоції, і вона системно, а не якось випадково одноразово перетинається з російськими наративами.
Впродовж місяця жінка може подати апеляцію на рішення суду. Анжелі п'ятдесят чотири роки. Вперше відео з нею завірусилось у квітні дві тисячі двадцять першого року, коли вона вигнала зі свого магазину двох поліцейських. Ті мали перевірити дотримання карантинних норм. Цю суперечку жінка транслювала у прямому ефірі на своїй сторінці у Фейсбук.
А що так тихо?
Одіньте, будь ласка, маску.
А це навіщо? На якій підставі?
Згідно карантинних обмежень, згідно, згідно карантинних обмежень Чернівецької області.
Я вас не чую. Зніміть, бо я вас не чую, хлопці. Е, на підставі чого? Покажіть, будь ласка. Значить, я вам хочу сказати, що у вас... Покажіть, що написано, де написано посвідчення. Покажіть з, з іншого боку.
Написано поліція. Де написано посвідчення? Ви знаєте, що воно не відповідає стандарту?
Гуріна знайома з Остапом Стахівим, який у прямих трансляціях нібито спростовував інформацію про коронавірус. Також він організовував пікети та влаштовував провокації у ковід-відділеннях лікарень. Стахів записував відео з Гуріною в її підтримку.
Я хочу підтримати Анжелу як сміливу жінку.
Стахіва, до речі, підозрюють у шахрайстві й поширенні інформації про розташування підрозділів Зе Ес У. Нещодавно він вийшов з СІЗО під заставу в розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Перед тим у коментарі Суспільне Львів казав, що не бачить причин утримувати його в СІЗО. Мороз каже, що під час війни на людину легше вплинути, бо вона у стресі. Які поради дає засновниця ініціативи «Як не стати овочем, аби не потрапити під вплив ІПСО»?
Перше, це відслідковувати анонімні джерела, тому що саме анонімні джерела є ключовим джерелом для поширення шкідливих наративів. Ви заходите в опис того чи іншого каналу, неважливо, це буде Телеграм, сайт чи будь-яке інше джерело. І ви дивитеся, чи можете з опису цього каналу ідентифікувати, хто несе відповідальність за цей контент. Другий важливий момент – це звертати увагу на те, наскільки емоційно ви сприйняли ту чи іншу інформацію. Коли після ознайомлення з інформацією вас переповнюють сильні емоції, такі, що ви хочете перепостити дану інформацію, поділитися, розповісти, ви налякані, ви здивовані, вас звеселили. Тобто неважливо, позитивна чи негативна емоція, це так само чіткий сигнал, що вами тут маніпулюють. Ну і третє важливе, це в першу чергу йти і споживати новини у максимально перевірених і об'єктивних джерелах. Інститут масової інформації на постійній основі робить так званий білий список медіа, де зібрані медіа, в тому числі Суспільне, які найбільш об'єктивно подають інформацію.